Необхідне та надважливе: волонтери з Данії передали українським захисникам вартісний транш підтримки. Уся отримана допомога спрямована на Сумський напрямок.
Вже 2 роки поспіль ми співпрацюємо. Сьогодні ми вчергове отримали велику потужну допомогу, яка прямує прямо на Сумщину для підтримки наших підрозділів, які там безпосередньо ведуть бойові дії. Допомога у кількості от 5 автомобілів, в тому числі медичний автомобіль. І саме головне – це дуже дороговартісне медичне обладнання, постачання, яке пов'язано із підігрівом крові, із запасами і заміною крові, і також тактичні оснащення для наших військових.
Поміж іншого, і наземні роботизовані платформи понад 30 одиниць.
Можемо оглянутися і сказати, що ми до сих пір не самі, тому що саме європейські партнери, і, зокрема, партнери з Данії, вони продовжують надавати підтримку і нашим громадам, і нашим Збройним силам.
За словами волонтера Єспера Туліна, громадяни Данії від початку повномасштабної війни допомагають Україні.
Det virkede uoverskueligt.
Ми слідкували за ситуацією, зокрема через медіа. Це були жахливі картини, і в нас, звісно, виникло бажання долучитися та допомогти.
Vi havde ikke noget netværk i Ukraine, og vidste ikke rigtigt, hvor vi skulle starte.
Найперше, що ми зробили як цивільна ініціатива, поїхали на кордон і допомагали вимушеним переселенцям.
Og vi vil også gerne sikre os, at alle de donationer, vi har taget med, at de virkelig gør nytte.
Водночас ми побачили, що є набагато масштабніші проблеми, тому хотіли допомогти в тому місці, де ця допомога найважливіша.
Og det, der var vigtigt, det var at få et godt kontaktnet i Ukraine, og det har vi fundet her i Cherkasy.
Ми шукали контакти, і так сталося, що найкраще почали комунікувати саме з Черкащиною.